Українські військові застосовували касетні боєприпаси. Про це заявили в міжнародній правозахисній організації Human Rights Watch. Це відео, матеріали спостерігачів, які тиждень проводили розслідування на Донбасі.
Armed forces were responsible for at least some of these attacks.
Зняли нерозірвані касетні бомби.
The incidents documented by Human Rights Watch
Вони містять у контейнерах десятки менших. Така зброя заборонена для використання в населених пунктах через невибіркову дію.
munitions killed at least six civilians and injured dozens.
Правозахисники задокументували і 12 випадків використання касетної зброї.
The cluster munitions that Human Rights Watch has documented in eastern Ukraine,
Через них загинуло шестеро людей.
Since all the parties to the conflict
anybody who is
Усі сторони українського конфлікту використовують схожу зброю, тому іноді важко встановити, хто саме відповідальний за певну атаку.
use the same weapon, sometimes difficult to establish with certainty responsibility for a single attack.
За кількома обстрілами Донецька на початку жовтня стоїть українська армія.
For several attacks on Donetsk in early October, we have very strong evidence the armed forces.
Ми маємо чіткі докази. Характер пошкоджень свідчить, що ракети прилетіли з південного заходу.
The impact sites show that these rockets came from the southwest, and when we went there, to areas controlled by the forces, we found misfired.
І коли ми дісталися районів, які контролює українська армія, ми знайшли використані установки, які свідчать, що ракети були випущені саме звідси.
Не використовуємо касетні боєприпаси за весь час проведення антитерористичної операції через те, що вони заборонені міжнародними порядками і правилами, міжнародними конвенціями. Тож вести мову про те, що сила АТО використовують такі речі, ну, щонайменше некоректно. Кому можуть належати такі речі, можуть встановити лише експерти. Наразі я не знаю, які повноваження мають представники Human Rights і чи є в штаті цієї міжнародної організації фахівці відповідного рівня, які спроможні оцінити ці речі.